Спекла сьогодні отаку піцу. Начинка в мене тут цікава. Тушені баклажани з помідорами, з перцем. І в мене була зроблена скумбрія на пару. І я теж покришила її сюди, помідорчики порізала. Ну і, звісно, сир зверху. От застигає. Сподобалось мені. І на вигляд, і на запах безподобно. Вже хочеться, але гаряча. Ще почекаємо трішечки. Як завжди, піца в мене на одному і тому же тісті. Тісто на кефірі, яке підходить ще й на любу здобу. Забула вам сказати, що треба було посипати прованськими травами. То ще гарячу піцу я посипала. От вона вже остигла, ледь тепленька. Не знаю, чи видно вам, от рибка проглядається. Подивіться, вже не така товста. От, і тісто я поділила ще на такий пиріг. Бачите, яблучний, тут кориця з ерітритолом. Ще гаряча тільки дістала. А? Ну, до чаю, до кави піде, нехай остиває. Так, ну, а піцу, звісно, вже кортить спробувати. М, кусаю. М, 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 м. Друзі, яка смакота. М, м, м. Супер. М, руки брудні від кориці. Смачного усім. Гадаю, пиріг теж буде смачним. Він не такий високий, пропікся добре. Врізала, але ще дуже гарячий. Ой, годі втримати. Ой, все. Це вже на потім. Усім смачного і дякую, хто дивиться мої відео. Яблучка пустили сік. М-м, смакота. Корицею пахне.